Усім привіт! Ми перебуваємо в зоні відпочинку імені Назарія Яремчука, де щойно відбувся велопробіг, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей.
Доброго здоров'я.
То нормально. А як по дорозі не було інцидентів?
Ні.
Бо тут тепер водії такі є.
Ну, ви ж зустрі... ви ж зустрічали, було все в порядку.
Ні, ну, я тут.
Ігнатов Евгений Васильевич. Северодонецк.
По-перше, це здоровий образ життя.
Там наша жизнь, там наша работа.
Це головне. Ну і щоб молодь, щоб молодь займалася спортом, в першу чергу велосипедом.
Заслуженный тренер Украины, мастер спорта, ну, чемпион всяких, всяких-всяких, участник международных соревнований.
Захоплення почав практично їздили на велосипедах.
Ну, это просто много рассказывать.
А це було
А сьогодні пробіг звідки?
Два раза был я в Соединенных Штатах,
дуже, і тобі хочеться їздити, тим паче велосипед давали додому.
э, раз <clears throat> десять, а может больше,
І з дому можна було їздити і на тренування, і з тренування додому.
э, посещал
І це
чемпионаты мира, Кубок мира в Австрии,
почалося все в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли я пішов в велосипедну секцію «Локомотив» в городі Харків.
э, Дойчландсберг, Сант-Йохан. И в Сант-Йохане я в прошлом году выступал.
От з чого все і почалося.
Но очень слабо, потому что, ну, короче, моя возрастная категория, ну, дальше ехать уже некуда, восемьдесят и старше. А группа наша восемьдесят восемьдесят четыре. Но возраст у меня такой, что мне восемьдесят седьмой год идет. Поэтому я гоняюсь уже не по правилам. Но в Северодонецке я работаю, работал. Ну, сейчас война, второй год. Лишили работы меня. Таким образом, это мое предназначение, моя жизнь. Я шестьдесят два года работаю в Северодонецке тренером по велоспорту. Работаю с детьми. Детско-юношеская спортивная школа.
Ну вот весь я перед вами на лицо. А сейчас мы приехали в город Ворохту, потому что будет чемпионат в Белой Церкви по ветеранам. Это у нас как бы отборочные соревнования для того, чтобы поехать в Австрию, в Сант-Йохан. Ну, такое, это свои, ну, свои соревнования. Ведь соревнования проводятся по юношам, по юниорам, по сеньорам, то есть мужчинам. И ветераны — это тоже отдельная группа. Все имеют право на участие в гонках. Ну вот мы таким образом продолжаем потихоньку, полегоньку.
Он, он, он Северодонецк,
Это наша жизнь.
да, и он тренер по велосипедному спорту.
Ну, наша жизнь — это работа с детьми, а сейчас
У него там
Так.
душа наша немножко опустошена, потому что мы лишены работы люби, любимой.
Дякую.
А воспитание детей, здорового поколения, ну, лучшего ничего не может быть. Ну, вроде бы не денежная работа, но она такая необходимая. Поэтому мы рады присутствовать у вас здесь. Ну, и рады вашему празднику.
Спасибо.
Спасибо.
Дуже приємно, що запросили на ваше е, мероприятие. Приїхали добре, шістдесят кілометрів прокатились з Василем, так що доїхали, ну, все добре.
Задавайте вопросы.
Без проблем.
Без проблем, да, да.
Нормально, встаю, все, ладно.
Представтесь, будь ласка.
СтаніславТитаренко, сімдесят років, і город Харків.
Скільки ви вже займаєтесь велоспортом?
Ой, велоспортом займаюсь з шістдесят сьомого року, <laughs> тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Фамилия Игнатов Евгений Васильевич.
Потім був маленький перерив в десять років, а потім знову сів на велосипед, і оце з дев'яносто четвертого року і по сей день.
Северодонецк. Я там
<laughs>
Я знаю, що у вас є великі здобутки е, ну, в цій галузі.
работаю тренером по велоспорту с детьми.
Та є.
А ну тако ближче, щоб був чистіший звук.
шестьдесят два года.
Ага, скажіть, будь ласка,
Я работаю на шестьдесят два
Та є.
які, які змагання, якщо є, так вам найбільше запам'ятались за всю вашу велику таку спортивну кар'єру?
года. А мне шестьдесят седьмой, восемьдесят седьмой.
Ну да. Ну, якщо так сказати, то їх как би дуже багато.
Хотелось бы, чтобы было шестьдесят.
Е, ну, самі такі, якби відповідальні, е, ну, назову декілька.
Я мастер спорта, заслуженный тренер
От е, недавно е, в Сараєво у нас був чемпіонат мира е, світу серед ветеранів.
Детско-юношеская школа, она ведущая в области.
І там дистанція була сімдесят кілометрів, но ця сімдесят кілометрів була, була при температурі плюс чотири і дощ.
Мы работаем детей с малых лет, воспитываем до одиннадцатого класса, а потом передаем в школу высшего спортивного мастерства.
А коли вгору піднімались, там йшов сніг і нульова температура була.
Мы культивируем, культивируем шоссе и маунтинбайк.
Це була просто каторга.
То есть,
Оце таке, я коли і був молодий, не було таких екстримів, як оце переніс е, буквально от три роки назад.
ну, подготовка с детьми, самое благородное дело мальчишек воспитывать, как они растут. Вот. У нас,
Ну, це таке, я зайняв там одинадцяте місце, ну, я там сильно замерз.
ну, как, многообразная подготовка.
Ну, а так, е, взять десять років тому, е, ми їздили на Олімпійські ігри серед е, ветеранів.
У нас хоккей, у нас лыжи, футбол, маунтинбайк, само собой шоссе, это у нас как бы наш профиль. Ну, в общем, так, ну, помимо всего этого, всего того, что я работаю с детьми, детям надо показывать, как ехать.
Це було в Італії, в Туріні. І там я здобув дві золоті медалі, одну в маунтенбайкі і одну і виграв групову гонку на шосе.
Ну, мастер спорта, ну, я, наверное, что-то могу показать. И потом детишки растут.
Ну, це якби, ну, ще є призові міста і перші міста і на чемпіонаті Європи і по треку, і по маунтенбайку.
Это там те крупицы, которые отсеиваются, золотые мы дальше. А все остальные никто не прогадывает, все выгадывают, все
В общем, я везде успеваю. <laughs>
Дякую дуже.
становятся здоровыми, могучими,
Дякую. І ви скажіть, будь ласка, ми
Так,
ну и с правиль-, с
вас вже добре знаємо, наш земляк.
конечно.
правильными мыслями в голове.
Скільки ви займаєтеся велоспортом?
Любить родину, любить свой город, любить свою семью, класс, ну все такое.
Ну, я велоспортом займаюся десь до п'яти років. Так. Ну, в мене, можна сказати, любительський. У мене таких досягнень, аж як моїх колег, немає.
Ну, что еще сказать? Ну, много еще можно говорить, что я сам гоняюсь по
Ви вирішили долучитися сьогодні?
Так, я долучитися, їх запросити, щоб вони побули в нашому краю.
ветеранам. Я я был только
Дякую.
В
два раза.
Представтесь,
чудовому мальовничому Надвірні.
Э, в Сан-Йохан. Сан-Йохан — это Австрия.
представтесь, будь ласка.
Мене звати Синяк Василь Іванович, село Гвізд.
Э, я раз десять, наверное, был, это чемпионаты.
Вітаю вас. Чи сьогодні візьмете участь у велопробізі? Кажіть.
Та, та думаю, брате. І я рекомендую всім переходити на, на екологічний вид транспорту. Бо ви, от, не, не то, що ви, а отравляється автомашинами атмосфера, е, гіподинамія. <laughs> От. А так треба переходити на екологічний вид транспорту.
Скільки вже е, займаєтесь велоспортом?
Та так трохи з дитинства. Майже.
То вже трохи є.
Є, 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 та вже вісімдесят третій рік. То, да. Та все, та нема за що все.
Дякую, успіху. Ні.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні любителі велоспорту, шановна учнівська молодь, всі, хто сьогодні приїхав до нас на даний захід. Дуже приємно, що до нас сьогодні завітали хороші гості, відомі велосипедисти. Тому я хочу запросити до нас на сцену майстра спорту міжнародного класу Станіслава Титаренко. Оплесками вітаємо наших гостей і запрошуємо. Майстра спорту Миколу Бородаєва, майстра спорту Євгенія Ігнатова. Запрошуємо вас до нас. Ну і, звичайно, запрошуємо наших поважних земляків, завдяки яким дані гості завітали до нас у Надвірнянську громаду, у Надвірну. Запрошуємо любителя велоспорту Василя Синяка та нашого поважного велосипедиста Михайла Григоруша. Пане Михайле, прошу, саме завдяки таким поважним людям і розвивається велоспорт, і пропагується здоровий спосіб життя. Йдемо вам хліб, прошу всю делегацію Проходьте від наших. Беріть, беріть наш колач за українськими традиціями. Так, так. О, дякуємо нашим, нашим маленьким дітям. Передавайте своїм друзям. І давайте ми вломимо колача, помакаємо його в мід за нашими українськими традиціями. Василь, помагайте, тож, тож ваші друзі, будьте...
Детки должны попробовать.
Ну, то не мід.
Так, так, ану, давайте ламаємо калач, макаємо в мід, просимо гостей. Пане Михайле, долучайтеся.
Не.
Дякую, дякую, дякую.
І спробуйте.
Аби ноги не боліли.
Так.
Ну, дет, детки, детки должны.
Дякуємо, дякуємо.
Так, ану, дітки, беріть з нашими гостями,
Дітки.
Так.
щипайте калачик, так, макайте в мід. Так. Самі пекли, самі мід збирали. Так, самі випрошували у бджіл мід, молодці. Дуже вам дякуємо. Ну і даруючи вам святий український хліб, зичимо нашій країні перемоги, добробуту і процвітання. А вам ще довгих років життя і успіхів на велосипедах і в житті. Завдяки заслуженим відомим тренерам, завдяки нашим відомим спортсменам, які сьогодні присутні на велопробігу, Надвірнянщина славиться здобутками. Також у нас гарно і добре розвивається велоспорт, тому що в нас проводилися етапи Кубка України з крос-кантрі, якраз гора Городище неподалік тут є. До Дня Державного прапора України в нас збирається близько двохсот велосипедистів на велопробіг, велопроща до погоні. Тобто є в громаді ряд заходів на велосипедах і дуже добре розвивається велосипедний рух у нас у громаді. Але я би хотів надати вам слово, щоб ви учасникам сьогоднішнього велопробігу розказали про ваші здобутки, про ваше сьогодення, як ви добилися таких високих результатів, успіхів і, можливо, поділилися досвідом і враженнями з юним молодим поколінням нашої громади. Тож прошу.
Вы мне дали такую задачу, на которую ответить тяжело.
Пане Михайло, ходіть до нас.
В двух словах. Я с Северодонецка, это с Харькова, заслуженный наш Это Коля, ваш местный ведомый.
Ближче мікрофон.
Да. Коля Бородаев. С Ивано-Франковска, с Ивано-Франковска ведущий, гонщик в прошлом, тренер. Ну что сказать, в Северодонецке я, ну, семьдесят лет, наверное, живу. шестьдесят два года я работаю с детьми в детско-юношеской спортивной школе. Заслуженный тренер Украины, мастер спорта, ну, участник всяких ветеранских гонок. Ну, вы знаете, где сейчас Северодонецк. В беспокойном мире мы живем, но надежда, вся надежда, все будет хорошо. И только из-за этого. Но работы я лишен второй год, вы знаете почему. Вот. Харьков там рядом. Ну, короче, беспокойное время. Но воспитание молодежи мы видим, какие прекрасные ребята, какие они сильные, что спорт формирует э, мужчину как мужчину, женщину как женщину, девочку как э, женщину. И таким образом э, в нравственном плане спорт очень много дает. Э, так что мы очень рады, что попали на такое мероприятие экспромтом. Спасибо.
Дякуємо вам. Я хочу надати слово Станіславу Титаренко. Будь ласка, скажіть декілька слів нашій молоді, поділіться досвідом. Прошу.
Що я вам хочу сказати? Хочу побажати вам міцного здоров'я всім, наснаги, перемоги. Це саме головне, що зараз нас бентежить. Тому хочу сказати, е, будьте молодцями, катайтесь, тренуйтесь в будь-якому виді спорту, який вас, який вам нравиться, таким видом спорту і займайтесь. Ну тільки займайтесь.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо вам за За ті настанови, які ви дали нашим юним е, молодим велосипедистам. Ну і, звичайно, я би ще хотів надати слово пану Михайлу, нашому е, велосипедисту, який веде нас, який веде нас у всі велоподорожі. На чолі він завжди, і ми за ним тягнемося. Знаєте, він дає нам фору, і ми не встигаємо крутити педалі, щоб його наздогнати. Пане Михайле, будь ласка.
То, то трошки забагато ви тепер мене сказали. Я не є такий спортсмен, активіст, але я любитель. І я багато говорити не буду, в мене досягнень немає ніяких, але попрошу всіх оцих хлопців, дівчат переходити і людей переходити на екологічний вид транспорту, щоб не травити атмосферу тими машинами. Все. І всі більше я не можу ще нічого сказати. Дякую.
Дякуємо вам гарно. Ну і, звичайно, що завжди гостей зустрічають подарунками. Ми би хотіли вам вручити подарунок, і подарунок ви отримаєте це те, що наші діти Центру позашкілля своїми руками виготовляли з рук Руслани Львівни, директора Центру позашкілля. Руслана Львівна, я прошу вам мікрофон.
Дивіться, ми хочемо ой, подарувати вам такий справжній, справжній, беріть в руки, беріть. Справжній, справжній гуцульський ровер. Це ровер. Би ви мали ще на чому до нас приїхати, мали наснагу, силу, здоров'я, успіхів вам і перемог на всіх фронтах. І щоб ви знали, куди їхати, ще така Надвірнянщина вас запрошує завжди і всюди.
Дякую.
А мені тут.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, Руслана Львівна, за такий гарний подарунок. Можете дати декілька, передасте ще друзям. Так, передасте друзям.
Це ми поїдемо на ньому в Ворохту сьогодні вечором.
Ні, ви до нас приїдьте ще.
Ще приїдемо.
Поїдете в Ворохту, бачите, там є заправка і повернетеся до нас.
Спочатку туди, а потім обратно.
Ну і що ж, дорогі діти, дорогі присутні, зараз у нас відбудеться велопробіг якраз з нашими гостями з нагоди відзначення Дня захисту дітей.
Але я думаю, що він стане і ніхто інший, в нього найбільше шансів.
Давайте ми подякуємо гучними оплесками нашим Збройним силам України, які дарують нам можливість проводити подібні заходи. Низький уклін нашим захисникам. І слава Україні! Після велопробігу ми не роз'їжджаємося, тобто ми стартуємо тут і фінішуємо тут.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте на вас наїду.
Не треба на мене наїжджати.
Ми, нам приз буде, ми перші.
А наша тема, коли Артема треба було
Блін, мені взагалі спочатку ніхто пас не давав, я вже така, що не було видно.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякуємо! Сьогодні до нас у Надвірнянську громаду завітали відомі велосипедисти, зокрема СтаніславТитаренко, відомий велосипедист, майстер спорту міжнародного класу. І також ми провели велопробіг з нагоди Міжнародного дня захисту дітей.
Все супер. Тим дійством, що відбулося.
Ну, то льод, хокей, то
Ну.
Як враження?
що треба.
Чую, що супер.
Е, Враження супер. Ідеально. Ну.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, займайся спортом і перемагай. Свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!